Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як завантажувати ваші розв'язки домашнього завдання у додатку «Єдина школа». Спочатку заходите на день, у якому задане завдання, або на який його треба здати. Робите фотографію через свій телефон, заходите у завдання. Якщо це пара, то одне з двох, неважливо. Заходите, натискаєте «Додати файл», фото і фото, яке ви зробили. Зберегти, ви чекаєте того, як воно напише «Відправлено». Тут так само. Зберегти, відправлено. І тепер, після цього, якщо ви вклали не той файл, то щоб його видалити, треба натиснути, затиснути цей файл і провести його ліворуч. Він видалиться. Так, на двох завданнях. І знову додаєте файл, який вам треба відправити. Знову ж таки, на одному завданні і на другому. Відправлено. Ваше завдання успішно відправлено. До зустрічі!